дванадцятого січня у Національній філармонії України в Києві попрощалися з легендарним народним артистом України Віталієм Білоножком. І сьогодні у нашій рубриці «Зірки крізь час» ми пригадаємо, яким був співак і чому він не виступав на сцені після дев'ятнадцятого року. Давайте дивитися разом.
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Віталій Білоножко – український співак, народний артист України, засновник і організатор періодичного міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець».
Для молоді прізвище Білоножко, можливо, мало відоме, проте для старшого покоління подружжя Білоножків – справжні легенди і зірки тодішньої естради. А яблука падали, налий вина, мелодія двох сердець. Вони зігрівали душі і серця українців своїми голосами. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Амбітний та на той час уже відомий Віталій починає працювати солістом у Держтелерадіо України. Він співав не лише для дорослих, а й для дітей. Це саме його голос тривалий час супроводжував на телебаченні вечірню казку.
І тепле сонечко сідає, синій вечір на порі, наче човник пропливає, срібний місяць угорі.
Тихі сутінки кружляють, мрії сни прийшли до нас.
А до телебачення артист цілеспрямовано і наполегливо займався музикою. Спочатку було навчання у Сумському музичному училищі, згодом у Київській консерваторії. А там армія і ансамбль пісні й танцю Київського військового округу. Саме у цей час він і зустрів її кохання всього свого життя, юну співачку Світлану. Дівчину побачив на сцені Київського театру оперети, запросив на побачення і залишився із нею назавжди.
Кажуть, що шлюби створюються на небесах.
Та сподобалась я йому дуже сильно.
Я це зрозумів.
Довго із весіллям не тягнули. Батьки Віталія вирішили все за молодят, хоча й пара не була проти.
Я всім так сподобалося, що мене терміново на Віталіку одружили. Батьки побачили, хотіли таку, прямо в сільській хаті й одружили, бо думають, куди здінеться оця дівка.
Отак от терміново.
Проте був період у цих двох донестями закоханих, коли Віталій задумувався розірвати шлюб. Вже тоді вони обоє були відомими і мали двох синів. Але й тут втрутилася мама Віталія. Саме вона наполягла не руйнувати родину і просила сина зберегти сім'ю.
І я мамі кажу: мамо, щось із Світланою. Якась вона така непередбачувана, може, я розлучуся? Кажу: мамо, щось прориває, щось не те. А мама мені і каже: Віталику, якщо ти при живих дітях і ти, живий батько, залишиш їх сиротами, я тебе із могили прокляну. І усе, відпало бажання.
Співали нарізно і дуетом. Обоє отримали звання народних артистів України і з гастролями об'їздили чи не весь світ і врешті організували фестиваль «Мелодія двох сердець» у дев'яносто дев'ятому. Тривалий час фестиваль збирав аншлаги. На сцені виступали як наші, так і світові зірки. Дітище Віталія і Світлани Білоножків жило своє щасливе життя.
Вітаємо вас! Доброго вечора!
Нам нравиться ця мелодія двох сердець. Ми частенько приїжджаємо.
З самого дитинства з бабушкою дивимося «Мелодію двох сердець». І якось нам захотілося попасти саме побачити все вживу.
Втім, це щасливе життя фестивалю, як і багатьох із нас, поставили на паузу спочатку ковід, а потім повномасштабна війна. Але Віталій вірив і чекав, що прийде час і все повернеться та буде як колись. Сам же співак зник з екранів та з дві тисячі дев'ятнадцятого року навіть не співав на корпоративах. Як розповідав його онук, артист дуже боявся захворіти на коронавірус, а коли відбулося вторгнення, не розумів, як можна виступати на сцені.
Коли сталася пандемія, Віталій злякався, дуже боявся коронавірусу. Коли бабуся приїздила з якихось виступів, зустрічав її в масці. Про виступи під час війни казав, які зараз фестивалі, це ж не на часі. Останні роки він практично не виходив за межі свого двору.
Він так і не вийшов на сцену заспівати бодай ще раз для своїх прихильників. дев'ятого січня у сімдесят років серце співака зупинилося у київській лікарні. Цю втрату важко переживає культурний світ, а ще важче – дружина Світлана, яка пліч-опліч понад сорок років була зі співаком як на сцені, так і вдома.
Він був надзвичайний, він був настільки легкий, він настільки любив життя, він настільки любив свою професію. Він так складав свої пісні. У нього зупинилось серце, а у мене воно помирає.